Валю, а де це твій дід подівся?
Ой, лихо, забула баба. Діду, а ти ялинку не хочеш викинути?
А нащо, Валю, он як красиво.
Дід. А то нічого, що на вулиці серпень.
Не може бути, Валю.
А це, а це все твоя горілка, діду.
Це все твоя робота, бабо. Від горілки ще ніхто не помирав.
Діду, а хто в огороді нагадив?
Так хто ж, Валю? Бровко.
Так він же здох як півроку.
Ой-йо, а!
Ну що там, дідовий апендикс вирізали, все добре? Ой, ой.
Ой, бабо, тут помилка. В карті було написано пеніс.
Ой, лишенько. От подивіться тільки, яка калюжа. Коли вже її засиплять, таке відчуття, що тут води по коліна. Кажуть, з віком приходить мудрість. Нічого подібного. З віком приходить тиск і бажання нікого не бачити. Ось дивіться, який в баби в цьому році врожай. А що ви, бляха, думали, де? Дача в Чорнобилі. О, рятуйте! Заберіть хтось звідти діда!
О Боже, і що ти тепер будеш робити?
Макарони, напевно.
О Боже, і що ти тепер будеш робити?
Мабуть, макарони. Оце вже точно ворони городину клювати не будуть.
Валю, де мої штани і сорочка?
Діду, ти знаєш, що самогон – це зло?
Так, Валю, знаю. Тому мій поклик в житті – боротися зі злом.
Діду, куди ти знову п'яний на того трактора лізеш?
Та мовчи, бабо, все під контролем.
Діду, ти знову в карти граєш? Ану швидко додому.
Валю, так я ж тобі на сукню виграв.
Ну то грай тоді, мій годувальник.
От скажи мені, як ви з бабою в злагоді так довго живете?
Та як, я роблю все, що хочу. Хочу посуд мию, хочу прибираю.
Діду, а скажіть якусь мудрість.
Всі жінки поте зло.
І що, навіть ваша баба?
Та, вона взагалі в них королева.
Так, купальник взяла, рушника взяла, н- наче ні- нічого не забула. Валю.
Валю, а я?
Діду, йди до нас.
На що я ходив? Я ж грати не вмію.
Діду, йди снідати, бо охолоне.
Валю, та я не голодний, в мене ж дієта.
Ні, де?
Дивися, Валю, це газ, це тормоз. Зрозуміла? Мабуть, не зрозуміла. Валю, вже час обідати.
Діду, та ти ж тільки п'ять хвилин працюєш, а вже тричі обідав. Діду, ти знову горілку мухоморами закусуєш.
Валю, Валю, а кинь но мені вила.
Гі...
Що гі, діду, вловив чи ні?
Валю, а давай купимо мені штани.
Ні. Ні.
Ну як ні, сама подивися.
Діду, ти кран відремонтував?
Ще п'ять хвилин, Валю, і все буде готово. А пам'ятаєш, як ми з тобою в молодості? Ех.
Знову бензину нанюхався, ану швидко на вулицю. Діду, ходімо на вгород картоплю копати.
Вже нічого копати, Валю. А!
Валю, а давай купимо мені нові туфлі.
Нащо вони тобі, діду? Ти ще ковзани не зносив.
Ну, що там з дідом, отруївся?
Та я не знаю, що й сказати. Після такого люди сліпнуть, а дід ваш одужає.
Валю, а чого це вони сміються?
О, Боже, діду, ти штани забув одягнути.